І так, всім привіт, на зв'язку Нестор. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті. В цьому відео ми поставимо на вивід а, декілька тисяч гривень для того, щоб а, я вам показав, як взагалі це все працює, що все реально і що все заробляється. Тому, в принципі, якщо тобі цікаво заробляти кошти в інтернеті, але ти просто не знаєш як, подивися ролик до кінця, і я абсолютно все тобі покажу від А до Я, тому що свої двадцять чотири роки я маю автомобіль джі шістдесят три дві тисячі двадцятого року, в свої двадцять чотири я маю декілька міні-бізнесів і декілька об'єктів недвижимості в Україні. Тому, в принципі, якщо тобі цікаво повторити мій а, досвід, мій шлях і так далі, також вигоду, всю свою я розповім тобі, навіщо я це показую і так далі, і так далі. Якщо коротко, давай зараз, прямо зараз розповім. А, я просто зараз набираю аудиторію і тим самим просто я маю взамін щось давати, тому я даю безкоштовну схему, мені ніякої конкуренції від цього не буде. Ось, в принципі, тому я отаким чином з тобою ділюсь, і ти просто її повторюєш, заробляєш, підписуєшся на мене і все. Тому все, став лайк, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нових відео. Все, погнали працювати. І так, друзі, ми вже в мене вдома, а зараз включу запис на комп'ютері і ми почнемо з вами торгувати та заробляти кошти. Поїхали! Привіт, ми вже з вами за комп'ютером. До речі, зверніть увагу на мій баланс, один мільйон гривень. Я його, що ви розуміли, розкрутив зі ста тисяч гривень. Що це взагалі за, за сайт такий Binarium? Binarium – це поставщик валютних пар. Тобто, умовно, бачите, євро-К – це співвідношення євро до канадського якогось того. І таким чином тут якби йде співвідношення їх курсу. Тобто, ось, наприклад, є, давайте візьмемо, наприклад, валютну пару євро ю ес ді, наприклад, це співвідношення євро до долара. І ми можемо з вами заробляти на рості чи на падінні валютних пар. Тобто все, що нам потрібно зробити, це а, зробити правильний прогноз. Сьогодні я хочу заробити трошечки коштів і а, вивести якусь частину собі на баланс. Сьогодні ми, в принципі, це і зробимо. Давайте перейдемо з вами до аналізу. Перше, в мене є в Телеграмі досить багато стратегій в моїх минулих роликах, досить багато стратегій, як можна заробляти, як прогнозувати курс. Але зараз я вам покажу саму просту. Сама проста — це ми відкриваємо з вами, тобто, бачите, п'ять секунд таймфрейм у мене, я відкриваю одна хвилина таймфрейм, дивлюсь на графік, якщо у нас нисходящий тренд, додаємо плюс дві хвилинки, плюс-мінус до нашого часу і ставимо просто вниз. Тобто, дивіться, що таке нисходящий тренд? А, є два типи тренду, ну давайте три. А, три положення ринку. Є а, нисходящий, є восходящий і є бічний графік. Ось і все. В принципі, є лише два. Ну, є ще структури, тобто структури в графіку, умовно, в нисходящому тренді може бути восходящий тренд і потім навпаки. Зараз ми можемо бачити, що у нас тут нисходяща структура, тобто графік у нас рухається донизу, тобто в будь-якому випадку його максимум рухається донизу.
Через це ми просто зробили прогноз на те, що графік далі буде рухатись вниз, і поставили на це п'ятдесят тисяч гривень. Якщо раптом у нас графік піде в іншу сторону, тобто наша угода зачиниться зараз мінус, ми просто робимо наступне. Ми нашу суму угоди множимо ікс два і ста будемо ставити вже сто тисяч гривень на те, що графік піде вниз, тільки вже з іншої виходить точки. Тобто, бачите, ми таким чином на цьому сайті робимо прогнози, в яку сторону піде графік. Якщо що, ми торгуємо на короткострокові та короткостроковому таймфреймі одна-п'ять хвилин. Також в мене в Telegram-каналі, давайте я зараз зроблю вже угоду донизу. У мене, якщо що, в Telegram-каналі є сигнали, в мене є боти, які дає сигнали, в мене є аналітики, які дає сигнали, в мене є стратегії і так далі. Тому вся інформація буде на, в закріпленому коментарі внизу. Так, зараз, як ви могли бачити, у нас одна угода зачинилась в мінус, тобто п'ятдесят тисяч гривень ми з вами вже втратили. Це нічого страшного, це взагалі фігня відносно мого балансу. І зараз у нас висить а, в угодах ще сто тисяч гривень. Єдине, що погано в цій стратегії, що ми можемо з вами потрапити на розворот тренда. Тобто на таку історію, коли графік починає йти в корекції, в корекції, тобто змінювати свій напрямок руху. Якщо ми зараз все попадемо, то буде досить неприємно, тому що ми зробимо з вами два мінуси в ряд і прийдеться змінювати валютну пару. Корекція — це коли умовно графік іде вниз, і потім ось це називається корекція. Тобто, оп, та, чому воно так малює? Ось цей, тобто перехід графіка, коли він іде вниз, а потім іде вгору, це називається корекція. І далі графік її, так би мовити, продоліває і далі йде вниз. Тобто зараз у нас сто тисяч гривень а, висить в обороті і, скоріше за все, євро ю ес ді ми зараз попали саме на розворот. Тому, хоча, може, щось і нам і усміхнеться. Ага, у нас, дивіться, нам пощастило, у нас угода зачинилася возврат. Що таке возврат? Це коли вона не пішла ні вгору, ні вниз і залишилась на тій самій точці, на якій вона була. Давайте ще раз все-таки додолбимо цей аналіз, поставимо ще з вами сто тисяч гривень на те, що графік піде вниз. В принципі, все. Тобто я зараз вам показую трендову стратегію. Трендова стратегія, вона гласить про те, що, ну, я вам поясню в началі відео, відкриваємо одна хвилина таймфрейм, можемо ще більше, можемо дві хвилини і дивимося, в яку сторону йде, в принципі, графік, який у нас тренд. І можемо ще, ну це вже буде трошки важче, брати собі рівні, тобто рівні супротиву, можливо, рівні, від яких буде відбиватися якимось чином графік. Тобто рівні – це ось такі ось уявні лінії, які а, присутні на графіку, тобто на які графік робить якісь рухи. Тобто у нас тут зараз плюс-мінус три рівня, від цього він може відбитися донизу, від цього може відбитися донизу, а від цього рівня може підскочити або вгору, або якщо він його проб'є, також відскочити донизу. Зараз ми з вами потрапили досить на волатильний графік. Волатильний, подивіться, як наш графік зараз, він просто, бачите, б'ється об жовтий рівень супротиву, який ми тільки що його обозначили. І бачите, графік його ніяк не може пробити, в нього впирається, б'ється і зараз вже хоче або йти вниз, або, на жаль, він його проб'є. І ми зловимо з вами, в принципі, два мінуси. Якщо ми зловимо два мінуси, нічого страшного в цьому не буде, тому що я показую абсолютно весь процес торгівлі від А до Я. Я також не робот, і також можу колись помилятися, тим паче, коли ми розглядаємо такі максимально прості стратегії для заробітку. До речі, якби наша точка входу була десь тут, якби я трошки не завтикав, можливо, наша угода б мала більше вірогідність зачинитися вгору, тому що якщо нам зараз не хватить саме цих кілька пунктів для зачинення угоди вгору, то буде досить плачевно. Що буде більш плачевно, якщо вона в останні секунди зачиниться в мінус, тому що зараз наш графік вже хоче падати вниз. Давайте, кульмінація. Зайде наша сто тисяч гривень чи не зайде? А, окей, друзі, коротше, трошки happy house. Дві угоди у нас мінус. Окей, нічого страшного, давайте зараз по тій самій, по тій самій логіці відкриємо з вами ще одну угоду по такому самому принципі. Так, що ми тут можемо бачити? У нас тут був нисходящий тренд, потім восходящий. Так, це нам валютна пара не підходить. Давай відкриємо єврокат, наприклад, якусь. Одна хвилинка, о, нисходящий. Тому ставимо знову таки плюс дві хвилинки, тобто до дев'ятнадцяти сорока дев'яти. І ставимо, давайте вже двісті тисяч гривень на те, що графік піде вниз, оскільки тільки що ми з вами втратили сто п'ятдесят, і зараз у нас в угоді буде цілих двісті тисяч гривень, які мають принести нам сто шістдесят дві тисячі гривень прибутку. І, в принципі, ми перекриємо наші минулі два мінуси і вийдемо в невеличкий плюс на дванадцять тисяч гривень. Таким чином. І далі з вами благополучно продовжимо далі торгувати а, по а, цій чудовій трендовій стратегії. Звичайно, що ця стратегія, вона максимально проста і вона максимально для новачків. Тобто тут, якби в наступних роликах я буду більше вже, так би мовити, трошечки давати контент, контексту в ті дії, які я зараз роблю. Ось і все. А, так, до рекомендацій. Я рекомендую ставити два, три, чотири відсотки від вашого балансу для того, щоб стабільно заробляти. А, оскільки я вже маю більше досвіду, то я вже ставлю трошечки більше. Тобто, якщо у вас баланс тисяча гривень, можете в день стабільно заробляти по сто гривень, якщо ваша перша угода буде двадцять п'ять гривень. Якщо двадцять п'ять гривень програєте, ставите п'ятдесят, п'ятдесят проіграєте, ставите сто. Зрозуміло, і таким чином можна досить непогано заробляти кошти на валютному ринку по безлічам стратегій. Якщо ви передивитесь мої ролики на ютубі, в мене є багато стратегій, по яким я заробляю. Також, як я нагадував, в закріпленому коментарі під цим відео є посилання на мій Telegram-канал, там є торговий бот, там є сигнали від аналітика, там є прочі стратегії, які можна використовувати самостійно, тому приєднуйтесь і заробляйте. Так, зараз ми з вами зробимо чистими, давайте, щоб вам було зрозуміліше, дивіться, у нас угода закривається в плюс, сто шістдесят дві тисячі гривень ми зараз цієї угоди заробили, мінус сто п'ятдесят тисяч а, мінусові угоди, зараз ми всього заробили дванадцять тисяч гривень. Згоден мало, але ну, що, що поробиш, да, якщо так сталося. Давайте відкриємо з вами Євро джі пі ю, наприклад, поставимо одна хвилина таймфрейм, як ми собі і прогнозували, і будемо дивитися. Ага, ми вже відкривали цю пару і ні, ні до чого не пройшли. Окей, давайте відкриємо A U D G P U тепер. Одна хвилина таймфрейм. Так, у нас тут, в принципі, тайм, графік рухається вгору, ми можемо це побачити, проведя таку лінію, але також можемо побачити, що він йде в невеличкий а, розворот. Тобто він пробився, йде на ретест, і от зараз у нас є деяка неопределенність. Для цього ми давайте відкриємо ще більший таймфрейм, десять хвилинок, і побачимо, що у нього є перспективи вплоть до сюди. Тому, в принципі, це відповідає нашій стратегії з А, наші стратегії з трендовим рухом нагору на десятихвилинному таймфреймі. У нас тут спокійно вимальовується восходящий тренд. Тому що, давайте поясню, зараз ми знаходимося біля лінії супротиву, яку графік намагається пробити раз, два, три, чотири, ту-ту-ту-ту, має виходить п'ять, шість, ту-ту-ту, і тут у нас происходить скоплення, і типу йти зараз графіку на низ на такому великому таймфреймі буде досить нераціонально, тому, в принципі, ми рахуємо, що далі графік піде. У нас як мінімум потенціал руху до сюди, як мінімум потенціал руху до сюдова, хоча ми до сюди, до речі, трошки торкнулися, да? Також непоганий знак. Але сам потенціал у нас вплоть до сюди. Коротше, так би мовити, вершини, які можна покоряти на графіку, ми маємо. Тому давайте відкриємо п'ять секунд і переглянемо, що у нас там. У нас там зараз проходить Happy House. Happy House, точніше, графік максимально б'ється об нашу фіолетову лінію супротиву, як ви можете бачити, і його то відкидує, чи що. Відразу давайте для себе визначимо уровень, якщо що, для другої нашої угоди на повишення, це буде досить непогана зона, від якої ми можемо досить гарно а, зайти в вгору. Чому? Тому що тут у нас є досить велика і гарна зона, яка, в принципі, стримувала минулий графік, і це означає, що якщо графік до неї дотронеться, то він просто далі піде вгору, скоріше за все. Так, якщо зараз угода зайде в плюс, ми заробимо плюс сімдесят дев'ять тисяч гривень чистими і таким чином зробимо гарний за сьогодні прибуток. Хоча я і так вже за сьогодні зробив гарний прибуточок. Давайте в будь-якому випадку дочекаємося, а, так би мовити, кінця угоди і вже тоді будемо робити якісь висновки. Відразу можемо приготувати двісті тисяч на рахунок того, якщо графік закриється в мінус, будемо заходити плюс-мінус в цій точці. Але чомусь я гадаю, що графік все-таки залишиться вгорі і ми, так би мовити, гарно заробимо грошеняток. Давайте відразу, на щастя, доплюсуємо сімдесят дев'ять тисяч. Я нажму дорівнює, коли зачиниться угода, хоча... А, все, сто відсотків. Окей. Коротше, дивіться, по такій лайтовій стратегії ми з вами заробили дев'яносто одну тисячу гривень. І мій баланс зараз вже буде один мільйон сто п'ятдесят одна тисяча гривень. Давайте я зараз при вас навіть поставлю на вивід. Для цього відкрию я спочатку телефон і скопіюю а, свій гаманець. М, свій гаманець крипто я буду вводити на крипту. А, тому що в мене комп'ютер підв'язаний до телефона по iCloud, і таким чином, якщо я копіюю на телефоні щось, то воно копіюється і на комп'ютері. Так, скопіював. Заходимо в аватарку, як виводити, заходимо в Withdraw. Далі ми обираємо спосіб, куди ми будемо виводити. Я буду виводити на крипту, тому обираю Tether, вибираю мережу, в моєму випадку T R C двадцять, ввожу, все скопіювала чітко. І суму я можу вивести зараз максимум, виходить шістсот тисяч гривень, це п'ятнадцять тисяч доларів, якщо я не помиляю, шістсот тисяч гривень мені виводити не потрібно, я вивів би десь, знаєте, десь десять тисяч доларів, це чотириста тисяч гривень плюс-мінус. Давайте виведу чотириста тисяч гривень, в принципі, мені цього буде достатньо, тим паче, коли я від ста тисяч гривень а, до цього дійшов. Давайте так, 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 да, все, чотириста тисяч гривень є, натискаю просто Withdrawal. І все. А, в мене thank you, типу, все окей. І в мене зараз, до речі, дев'ятнадцять п'ятдесят три, тобто, може вони прийдуть під вечір, а може вони прийдуть і завтра вранці. В принципі, це завжди рандомно проходить. Але в цілому вивід буквально за пару годин. Просто я знаю, якщо ставити вечором, то вони, скоріше все, вранці будуть приходити. Тому, в принципі, такий непоганий ролик. В наступному ролиці покажу вивід, коли вони мені через скільки прийдуть. Тому все, всіх обняв, підняв. Па-па.